З цих, я їх назвав мисливські. Чому? Тому що в них ну, вигляд такий, ніби вони мисливські. Можливо, до речі, вони такі і є. Я навіть не дивився, коли замовляв. Я просто подумав, що колір такий цікавий. Бачите, от і їх майже, ну, не те, щоб там не видно, але все ж таки вони якісь такі е, повинні е, підкреслювати вашу мисливську якусь натуру, напевно, так? Як вони називаються? Розмір L, Dexshell StormBLOK два нуль. Real три Max сім Camo, Reprieve Fusion Inner Crew Lengths. Технологічно, одним словом. Лайкра чи лікра. Це все Китай. Повторюю, що це Китай. По розмірам давайте дивитись. Це розмір L європейський сорок три сорок шість. Тобто повинно бути зручно. В мене сорок чотири з половиною сорок п'ять десь посередині, тому повинно бути зручно. Навіть в кого великі стопи, от розміри сорок сім сорок дев'ять, то також повинно бути зручно. Для великих стоп є тут розміри тридцять дев'ять сорок два і є тридцять шість тридцять вісім. Тобто тридцять шість – це найменший розмір, який тут є. Тут все те саме. Сендвіч. Але мені цікаво ось цей момент. Давайте дивитись. Зовнішній шар п'ятдесят один відсоток поліестер, сорок три відсотки поліамід, шість відсотків еластан. Всередині ось ця мембрана Пореллі. Внутрішній шар сімдесят п'ять відсотків поліестер, двадцять два відсотки поліамід і три відсотки еластан. Зараз буду витягати, дивитись. Так, це в нас щось, пам'ятаєте, вже було таке на каналі, коли я вам розповідав про Levitate, про гамаки чи про тенти. І там ось ця технологія була Repreve, тобто океанічний пластик якийсь там перероблявся і, коротше, використовувався, ну, зі сміття океанічного, так, робились речі, якісь пряжа. А, бачите? Так і є. Перероблений пластик з пет-пляшок, океанічний пластик, і з нього там робиться якась пряжа, яку потім повторно використовують у речах всіляких. Там тент від фірми Levitate, гамак Levitate Ocean, здається, називався. Я залишу посилання на це, на ці відоси в описі, якщо вам цікаво, зможете подивитись. От, тому ще й такі є технології. Real три Це я не знаю, що таке, але залишу вам паттерни якісь. Не знаю, що це означає. Хто знає, напишіть а, в коментарях. Це про мембрану Пореллі. Все те саме, що я вам до цього показував, коли ми з вами дивились е, шапку. Еластан, поліестер, поліамід, еластан, середній шар. Що в нас там? Еластична водонепроникна мембрана Пореллі, поліуретан сто відсотків. Внутрішній шар сімдесят п'ять відсотків поліестер, двадцять два поліамід, еластан. Все інше, все те саме. Можете подивитись, якщо вам буде цікаво. Але мені цікаво, що? Мені цікаво відкрити, мені цікаво вдягнути і показати вам, як це виглядає. Значить, зовні маємо ось таку чудову шкарпетку. Ось так все зроблено, дуже м'яке по відчуттям. Матеріал п'ятки. П'ятка в нас чорного кольору. Ось так все це зроблено. Вона не намальована, а прям вишита е, чорними нитками. Думаю, що ви бачите. Тобто це не малюнок, і воно не повинно відразу стертись там якось. Я читав на офіційному сайті, що зовнішній і внутрішній шар речей Dexshell, він дуже такий, ну, дуже плотний і е, нічого не повинно з часом сильно стиратись. Він такий зносостійкий і все технологічно. Всередині дивіться, як все м'яко буде вам до ноги. Ось так все прошито. І по м'якості, ну це дуже приємно на дотик. Клас. Отут, бачите, таке невеличкий пушок такий, якщо вам видно. Для ноги потріб... повинно бути зручно. По відчуттям. Знову ж таки, ось цю мембрану так, щоб, знаєте, як от засовуєш пакет в якийсь, засовуєш, вибачаюсь, ногу в якийсь поліетиленовий пакет, такого нема. По звукам чуєте, особливо нічого такого нема. Носок у нас, на носочок, так? Там, де пальці наші. Також чорного кольору, також це чорна нитка. Не скажу, що в цих місцях є якісь потовщення, потоншення. Здається, що воно більш-менш однакове. Але можливо, що ось ці нитки, то що на п'ятках і ось тут, де наші з вами пальчики, можливо, тут якась нитка більш така зносостійка, яка витримує більші навантаження. Але я про це не можу вам сказати, бо я точно не впевнений. Лише знаю, що тут такий от дизайн, знаєте, такий Не знаю, що це таке, але щось з полювання, напевно, природне щось. Досить класно виглядає. Зверху у нас резинка, вона не повинна прям давити. Я думаю, розмір L, він вказан ось тут. Виворачуєте ось так, і всередині на резинці є розмір. У мене L. І на одній шкарпетці є ось ця от нашивочка Dexshell з розміром large написано. На іншій такого нема. Зараз буду вдягати цю красу. Я дуже вибачаюсь, у мене, знаєте, які в мене зараз на мені, які шкарпетки? Ось такі. <laughs> Ну, коротше, зараз я їх знімаю. Вдягати буду не на камеру, бо чомусь останнім часом, останні роки, прям цих фетишистів дуже багато. І я думаю, на Ютубі вони також є. Тому я так, коротше, акуратно з цим, обережно. На нозі буде виглядати ось таким от чином. Досить зручно, приємно на дотик і